У Здолбунові відбулися сорок треті обласні змагання з трасового автомоделювання. У них взяли участь діти до вісімнадцяти років із різних куточків Рівненщини. Як зазначає співорганізатор заходу Василь Кравчук, цей спорт навчає молодих хлопців дисципліни та привчає до кропіткої праці, адже всі моделі машинок вони виготовляють самі.
Змагання проходять дітки, моделі всі, абсолютно моделі всі будують своїми руками. Тобто з склотекстоліта вирізається спеціальна рама, колеса, двигуни, все повністю. І на дорожці проходять певну кількість за певний відрізок часу, модель має пройти максимальну кількість кругів. Хто більше всіх наїздив, той отримує перше місце, друге, третє і так далі.
Один з учасників – Дмитро. Він займається автомоделюванням близько п'яти років та розповідає, це допомагає йому відволіктися від ситуації, що відбувається в Україні.
Я моделюю моделі автомобілів. Е, Спочатку я починав з креслення, а потім вже поступово по- почав е, моделювати автомобілі, е, покращувати їх, свої навики покращував. Ну, мені подобається, відволікає від е, навколишнього життя, те, що робиться в цьому світі.
Автомоделювання, як і кожен вид спорту, потребує ретельної підготовки до змагань.
Починаємо спочатку з перших азів. Обично я, багато хто по-різному готує. Я стараюся спочатку побачити, як дитина їздить, тобто чи вона розуміє, чи не розуміє. Там обично четвертий клас до мене приходять, п'ятий. А з часом вже дитина будує свою власну машину. Тобто учимо її пилять лобзиком, паяти, двигуна ставити, там, підганять гуму і тому подібне.
Попри те, що в Україні війна, і надалі є люди, що піклуються про майбутнє нашої нації та привчають хлопців через позашкільні гуртки не боятися викликів долі та завжди прагнути до перемоги. Стас Мокляк, Дарина Лобач, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.